Ах, ми вже годинами шукаємо цього лісовика.
Любиску, завалися.
Геральте, ти впевнений, що знаєш, як його вбити?
Любиску, я ж казав, у мене є план.
Гаразд, і що це за план?
Найкращий план, безвідмовний. Чув це?
Чув.
Ну нахуй, ця штука страшенна!
Геральте, а точно все буде гаразд?
Звісно, просто трохи злякався.
І ти точно знаєш, як його вбити?
Довірся мені.
Ага. Не можу.
Гей, дерев'яне лосю, на, підкури. Ігні! Бачиш? Ось так просто звір перетворюється на попіл. Що за хуйня? От лайно. Гаразд, на цей раз. Ігні! Бля!
Геральте, Ігній був твій план.
А вже ж Ігні був моїм планом. Це ж їбуче дерево, вогонь перемагає дерево.
Це саме те, про що всі і казали, що цей лісовик якийсь інший.
Закрий своє їбало, Любиску, мені треба зосередитись. Треба згадати відьмацькі ритуали. Точно. А вже ж. Все так просто. Я згадав, Любистко. Ігні, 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 ігні. А, блядь.
Геральте, ти живий?
Біжи нахуй, Любистко. Я проїбався. Я капець як недооцінив ситуацію.
От лайно!
Зйобуйся.
Лайно! Господи.
Це було лайняно.
І що тепер, Геральте?
Не знаю. Думаю, просто звалимо.
А як же вбити лісовика?
Я просто не... Свята єбатня, він за нами.
Якого біса?
Любисто, глянь на мене. Зйобуйся.
О боже! Блядь! Зйобуємося, Геральте!
Всім дякую за перегляд. Пройшло майже два роки з моменту минулого озвучення, і реабілітуватися насправді дуже складно, тому перші серії сто відсотків будуть звучати так, як не звучали раніше. Лайк, підписка, коментар. Для вас озвучив Змій. Дякую.